Вам потрібно надійне і потужне джерело живлення? Дизельний генератор – це саме те, що вам потрібно. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Надійні і потужні. Саме зробимо акцент на слові потужні. Саме потужні генератори мають дизельний двигун, міцний і економічний. Потужні моделі, їх називають промислові, бо мають три фази 380 вольт для підключення електричного спецобладнання. Потужні надійні моделі мають водяне охолодження, це збільшує ресурс і тривалий час роботи. Саме такий генератор забезпечить безперебійну роботу вашого будинку чи підприємства під час відключення електроенергії. На сайті Bezpeka-SHOP ви бачили фото цих генераторів. Це трифазні генератори якісного виробника Bison. BS-20kVA максимальна потужність 16 кВт, BS-30KVA максимальна потужність 25 кВт і модель BS-50 kVA максимальна потужність 40 кВт. А так вони виглядають у відео. Вони майже однакові зовні, мають шумозахисний кожух і відрізняються розмірами та вагою. Наприклад, BS-50 kVA важить 1050 кг, ємність паливного баку 48 літрів. А ще в них різні витрати пального. При 100% навантаженні BS-50 kVA з'їсть 12 літрів на годину. Цифра, звісно, не маленька, але для генератора такої потужності це дуже економічний і ефективний показник. І це завдяки чотирициліндровому чотиритактному двигуну Yangdong потужністю 79 кінських сил з водяним охолодженням. А от витрати BS-20 і BS-30 становлять 5,7 літрів на годину з повним навантаженням. Для забезпечення стабільної роботи генератори цієї серії мають електронне управління. Керує системою контролер SmartGen. Зручним у використанні в автономному режимі роботи генератор робить вбудована система АТС – автоматична система перемикання навантаження, яка перемикає електроспоживачі з основного електропостачання на генератор і назад у разі вимкнення або відновлення основної мережі. Автоматичний регулятор напруги обов'язково присутній в таких моделях. І ви будете впевнені, що маєте на виході 220 і 380 вольт. Трифазні дизель-генератори Bison BS-20, BS-30, BS-50 спеціально розроблені для задоволення потреб бізнесу та домовласників. Звертайтесь, наші менеджери допоможуть вам обрати генератор саме за вашою потребою. І не чекайте, що щось піде не так. Придбайте генератор саме зараз. Щоб не пропустити важливе, підпишіться на канал, коментуйте, ставте лайки. Будемо вдячні. Пока!